Україні вдалося знищити штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, а разом з ним вбити або важко поранене велика кількість офіцерів і генералів. Найцікавіше в цьому, що росіяни, як завжди, намагаються приховати свої втрати. Вони спочатку казали, що тільки одна людина постраждала, потім сказали, що ні, взагалі вона не постраждала, а пропала безвісті. Але, знаєте, отут той самий випадок, коли я погоджуюсь з росіянами. Могла постраждати максимум одна людина, бо в тому приміщенні, в приміщенні штабу Чорноморського флоту Росії людей не було. Там були окупанти, там були загарбники, людей там не було. Але Україна провела неймовірну операцію. А в середині тимчасово окупованого Севастополя знаходилось кубло, в якому були представники російської воєнщини. І саме Україні вдалося не тільки нанести потужний удар по боєздатності і моральному духу, а й ще нанести ляпас по Росії. Тому що для росіян ця історія, коли Крим ми повернули без єдиного пострілу, повертається зовсім іншою. Крим вони не повернули. Вони тимчасово захопили його і зараз втрачають там своїх. Саме своїх. Тому що гинуть загарбники, гинуть окупанти. До речі, це не перша операція, якою дивує українські Збройні сили Захід. І не тільки Захід, а весь світ. По-перше, це історія, коли штаб, який оточений ПВО, був знищений завдяки професійній роботі українських військових і дуже добре спланованій операції, яка була розроблена в Генштабі ЗСУ. По-друге, треба теж це підмітити, нещодавно Україна знищила підводний човен. І це перше в історії, коли підводний човен був знищений ракетою, навіть на березі майже, в сухому доці. Але це перша історія така, коли підводний човен після Другої світової війни був знищений саме іншою країною. До речі, країною, якої немає своїх підводних човнів, яка зробила неймовірно. Росія отримує ляпас за ляпасом. Деморалізація серед росіян, до речі, дуже висока. Вони бачать, що щось не так йде. Та сама СВО, про яку їм казали, спеціальна військова операція, йде зовсім не як військова операція, як справжня війна. І війна вже приходить на ту територію Росії, яка або тимчасово окупована, як Крим, або є взагалі російською. Наприклад, та ж сама Москва, Орел, Воронеж, Курск, Белгород. До речі, про останнє я посперечався. Білгород має бути незалежним. Білгородська Народна Республіка має право існувати. Ну, а чому ні? Росія довела, що вона повинна зникнути, але до цього ми перейдемо трохи пізніше. Що я хотів сказати найцікавіше. Коли росіяни повідомили, що майже ніхто не загинув, одна людина або отримала пошкодження, або пропала безвісті, стало відомо, що військовий шпиталь привезли біля 30 офіцерів. Найцікавіше, що самі місцеві казали про те, що більше 25 швидких приїхало на місце, де була проведена неймовірна феєрична операція Збройних сил по знищенню офіцерського складу російського Чорноморського флоту. Так от, найцікавіше в цьому, що відомо вже, що загинули як генерали, так і адмірали, але росіяни і далі мовчать. І це дуже цікаво, тому що це не тільки намагання <laughs> зухвало приховати свої втрати. Ні. Це показує про те, що росіяни, які гинуть за Путіна, які гинуть за Медведєва, Лаврова, Матвієнка, Ротенбергів, Тимченка, Усманова та інших з оточення Путіна, це розходники, яких не жаль. Їх взагалі нікому не шкода. Їх готові вкидати, вони як карандаші, але їх не будуть навіть рахувати. Їх тишком поховають і десь напишуть «загинув», але через деякий час. Це все, на що може розраховувати будь-який загарбник, який приходить на українську землю. До речі, у росіян повинно вже з'явитися запитання, а чому до 24.02.22 такого не було? Ну, мабуть, тому що Україна намагалася дипломатично повернути свої території, дипломатично. Але потім Росія повномасштабно вторглася в Україну. Використала авіацію, ракети, збройні сили зі всіх можливих ресурсів била по Україні. До чого це призвело? До того, що в Москві лунають вибухи, Крим покроково повертається, а після того, що стало відомо, що ми отримуємо ракети «Атакамс», які можуть бити до 500 кілометрів, і це не просто ракети «Атакамс», а це касетні ракети, то ми кажемо про те, що для Заходу стало вже зрозуміло. Крим треба повертати якомога швидше. На жаль, Захід дуже повільно запрягає, але будемо сподіватися, що дуже швидко буде їхати. Так от, те, що зараз відбувається, вже колись було, я про порозуміння. А в 1912 році в Парижі вийшла книжка пропагандиста Наполеона Жана Габріеля Моріса графа де Монгаяра. Вона називалась так: «Друга польська війна або роздуми про громадський спокій континенту та про морську незалежність Європи».
Книга цікава тим, що вже 200 років тому, більше ніж 200 років, французи зрозуміли, що єдиний варіант, як можна уникнути небезпеки з боку Росії, це, по-перше, обмежити її, а по-друге, лишити Росію, відсікти Росії від Росії колонії, як вони казали, Балтійські та Чорноморські. От що про це пишуть. До речі, ми про це казали дуже давно. Світ зрозумів зараз, але добре, що зрозумів. І добре, що зараз ми бачимо, як активно Україна повертає Крим завдяки допомоги Заходу, завдяки тим ракетам, які ми отримали, завдяки тій зброї, які ми отримали. Так, ми отримали все це тільки після того, як Росія повноцінно вторглася в Україну. Повномасштабне вторгнення мотивувало Захід нарощувати допомогу. І саме тому в нас є зараз сили наносити удари по Криму і вичавлювати окупантів або знищувати їх. В будь-якому випадку Крим буде повернений. А от що писав француз більш ніж 200 років тому. Російська держава є держава протиєвропейська. Вона загрожує безпосередньо свободам Європи. Вона гнобить, вона загарбує, вона шматує, вона пожирає. Не шануючи міжнародного права, прав людства, вона освячує неуцтво, рабство і варварство. Кайдани і варварство – ось що вона дає взамін наук і освіти Європи. Величезний простір цієї імперії якимось чином протистоїть усяким поліпшенням політичним і громадським. Він сприяє більше, ніж про це гадають, консервації деспотизму влади і рабства підданих. Уявляєте? 200 років тому Росія була такою самою, як і зараз. Взагалі нічого не змінилося для Росії. Вона законсервувалася в своєму деспотизмі, вона законсервувалася в своєму печерному коханні до рабства. Вона законсервувалася в своєму незрозумілому всьому світу безлюдстві і, знаєте, ну, відверто якомусь, ну, деструктивному погляді на свою долю. Росія вважає, що її повинні боятися, а не поважати. Росіяни вважають всіх ворогами, а себе чомусь вважають людьми, яким надана особлива місія. До речі, тоді граф де Монгаяр, дуже стривожений долею Європи, перед російським деспотизмом пише: Не може бути справжньої безпеки, спокою та незалежності континенту, допоки Росія не буде позбавлена колоній, які вона загарбала на Чорному та Балтійських морях. Захист Європи граф вважає взагалі абсолютно справедливо і бачить в розчленуванні Росії і в тому, щоб унеможливити напад на незалежні держави. Лише тоді, коли Російська імперія буде розчленована, а сили обставин робить це розчленування неминучим, деспотизм і рабство ослабнуть, і поддані зможуть сподіватися одержати поміркований уряд і добрі політичні і громадські закони. Ну, я вважаю, що сперечатися з цією людиною не треба. Більше того, давайте відверто казати, так само залишається і зараз. Росія в тому форматі, яка вона зараз є, вона є небезпечна для всього світу. Так, Балтійські колонії вона вже не може повернути, вони вчасно змогли приєднатися до Європейського Союзу та Альянсу НАТО. І саме це дає їм безпекове майбутнє. Але Україна <clears throat> залишається і далі під ударом Росії. Саме тому повернення Криму для Заходу є зрозумілою ціллю. Крим повинен стати знову український, а російський флот повинен зникнути. Ні-ні, не вигнаний з Криму, а зникнути, знищений в Криму. І саме тому удар по штабу Чорноморського флоту, саме тому знищений підводний човен та корабль, який нещодавно був знищений в сухих доках, це є елементи повернення Криму. Покрокове повернення Криму, а через це фактично робота над майбутньою безпекою не тільки України, а й Європи. І саме тому я впевнений, Крим не тільки буде знову українським, ні. Росія буде з часом розчленована. Не зараз. Зараз поки що Захід не бачить в цьому необхідності. На жаль, на Заході панують ліберальні погляди, але час змінює погляди. Час змінює людей. А те, що робить Росія на протязі останніх 200-300 років, незмінно. Рабство, деспотизм, взагалі якась асоціальна поведінка. І все це несе загрозу свободному світу, це все несе загрозу демократії і країнам Європи. А Україна – це Європа. А от Росія – це не Європа і не Азія. Це недорозумілість, яку треба лікувати. І лікується вона, як ви бачите, найкраще Через зброю, через знищення і через нанесення білю. Це єдине, що розуміє Росія, і це єдине, що поки розуміють росіяни, які через панування там влади, яка їх затупила взагалі, вони, ну, відверто тупі, а вони не розуміють того, що відбувається. На жаль, вони хворі. І хворі настільки, що лікування, здається, дуже важким і буде тривалим. Найкраще їх буде лікувати саме біль від поразок. Найкраще їх буде лікувати це позбавлення від Путіна та його посіпак. А єдине, що може їм допомогти, це, як не дивно, не тільки програш в цій війні, ні. Це позбуття імперськості, а це можливо тільки через розчленування Росії. І саме до цього рано чи пізно прийде світ. Це необхідність. Єдине, що треба робити. І так і буде. А все інше буде Україна.